While the eyes and brain were relatively large, both bird-like characteristics. The wings of Archaeopteryx had three clawed fingers, which may have been used to climb trees. Archaeopteryx may have climbed in order to hide from enemies, feed on leaves and insects, and nest.
Вітаю вас! Під попереднім відео я побачив низку коментарів з проханнями пояснити, де ж закінчуються динозаври і починаються птахи. Раз вже так вийшло, що птахи прямі нащадки динозаврів. Чи не можемо ми їх вважати динозаврами в повному розумінні цього слова? На це запитання та інші, зокрема, чому палеонтологи досить довго не хотіли поміщати динозаврів в генеалогічному дереві поряд з птахами, звідки з'явилась велика кількість прихильників нединозаврячого походження птахів, та чому археоптерикс не прямий предок сучасної птиці, намагатимось дати відповідь у сьогоднішньому відео. Хочу зазначити з наступних ваших коментарів з приводу того, що я нібито накручую собі перегляди. Так от, як ви взагалі собі теоретично це уявляєте? Те, що в мене мало лайків порівняно з переглядами, це може означати будь-що, як мінімум, те, що люди дивляться мене через телевізор і не мають можливості поставити лайк. Або ж я їм не нагадав про це у своєму відео. Ведення YouTube каналу мені ніякого заробітку поки що не приносить, це для мене лише хобі, саме тому я не роблю ніякої реклами, окрім реклами проєктів, над якими сам працюю. І мені, звісно, нічого з цього не капає. Тому, якщо ви бачите під моїм відео велику різницю в кількості переглядів та кількості лайків, ви можете виправити цю ситуацію, поставивши лайк від себе. Я буду тільки радий. Повертаючись до наших птахів. Наукове питання, з якої групи тварин еволюціонували птахи, традиційно здавна було предметом багатьох дискусій. Ще за часів Чарльза Дарвіна. Вчені дивувалися, як еволюція створює радикально нові групи тварин. Чи відбувається це швидко, випадково, через якусь дивну мутацію, яка може перетворити прикуту до землі істоту на володаря небес, або ж ці нові групи формуються повільніше, оскільки організми адаптуються до змін середовища протягом мільйонів і мільйонів років. Тісний зв'язок між птахами та динозаврами вперше був висунутий у 19 столітті після відкриття в Золлінгопенському кар'єрі археоптерикса. Птахи та вимерлі динозаври, що не є птахами, мають багато унікальних спільних рис. Крім того, було зібрано скам'янілості понад 30 видів птахоподібних динозаврів зі збереженим пір'ям. Існують навіть дуже маленькі динозаври, такі як мікрораптор та анхіорніс, які мають довге пір'я на руках і ногах, що формують так звані чотири крила.
Базальний вид педопенна з юрського періоду також демонструє ці довгі пір'я на ногах. У 2009 році палеонтолог Лоуренс Вітмер дійшов висновку, що цих доказів достатньо, щоб припустити, що еволюція птахів проходила через стадію чотирьох крил. Викопні рештки також демонструють, що птахи і динозаври мають спільні риси, такі як порожнисті, пневматизовані кістки, гастроліди в травній системі, будування гнізд та поведінка при вирощуванні малечі. Птахи мають безліч особливостей, які відрізняють їх від усіх інших сучасних тварин. Крім рис, які дозволяють їм літати, вони мають високий метаболізм, який дозволяє їм неймовірно швидко рости, і великий мозок, який наділяє їх високим інтелектом і гострими відчуттями. Насправді птахи настільки своєрідні, що дослідники довго ламали голову над їхнім походженням. Сучасний науковий консенсус полягає у тому, що птахи – це група манірапторових тероподних динозаврів, які виникли в мезозойську еру. Манірапторові вперше з'явилися в літописі скам'янілостей під час юрського періоду. Незважаючи на цей визнаний факт, деякі вчені досі припускають, що птахи походять не від динозаврів, а від їх предків – архозаврів. Доказом цього досить довго вважали відбитки слідів птахів сучасного типу на скам'янілостях віком 250 мільйонів років, тобто з тріасового періоду. Однак новіші методи датування скам'янілостей допомогли з'ясувати, що насправді цій скам'янілості не більше 30 мільйонів років. Тобто сліди птахи залишили вже після вимирання динозаврів. Наступним доказом прихильники нединозаврового походження птахів вважали скелет протоавіса, який в 90-х роках був поданий як перехідна ланка між текодонтами та сучасними птахами, яка жила в тріасовому періоді. Однак пізніше ця знахідка виявилась химерною, зібраною з різних решток, абсолютно не пов'язаних між собою тварин. Зокрема, частинка черепа була від троодона. Вже після цього стало зрозуміло, що птахи є нічим іншим, як групою манірапторових динозаврів. Зокрема, серед схожостей між манірапторами і сучасними птахами є характерні довгі руки та три пальці. Хоча в деяких місцях вони зрощені або зменшені, а також кістка у формі півмісяця на зап'ясті. У 2004 році палеонтологи Том Хольц та Гальшка Осмольська вказали на 6 інших ознак манірапторів, що стосуються конкретних деталей скелета. На відміну від більшості інших динозаврів, у яких лобкові кістки спрямовані вперед, у кількох груп манірапторів лобкова кістка схожа на пташину, спрямовану назад.
Дана кістка також характерна для теризинозаврів, дромеозавридів та віаланів, а також примітивних троодонтидів. Той факт, що кістка спрямована назад присутня у багатьох різноманітних групах манірапторів, привів більших вчених до висновку, що примітивна лобкова кістка спрямована вперед, спостерігається у більш розвинених троодонтидів і овіраптозавридів, є еволюційним зворотним процесом, і що ці групи еволюціонували від предків з лобковою кісткою, спрямованою назад. Досить довго важливою ознакою, що виокремлює птахів серед інших тварин, вважалося виключно пір'я. Однак пізніше, коли виявилося, що у багатьох динозаврів, як птахоподібних, так і нептахоподібних, було пір'я, а також у птерозаврів були подібні структури, палеонтологи почали сумніватися в тому, що в пір'ї є щось унікальне, яке притаманне лише птахам. Так, безумовно, походження пір'я займає центральне місце в загадці еволюції птахів. Для птахів пір'я те саме, що для Елвіса Преслі зачесане волосся та бакенбарди. Візитна картка. Один погляд на розпростерті крила орла чи яскравий хвіст павича, і ви точно знаєте, на що дивитесь. Це має бути птах, тому що на відміну від ссавців або рептилій, або будь-яких інших груп живих тварин, тільки птахи мають пір'я із сучасності. Пір'я – це природні багатофункціональні інструменти, які можуть літати, справляти враження на товаришів чи суперників, а також зберігати тепло. Дійсно, вони мають так багато застосувань, що було б досить важко зрозуміти, для якої мети вони спочатку еволюціонували. Рештки кісток динозаврів з відбитками пір'я з Китаю, зокрема синозавроптерикса, підтверджують одне. Пір'я не з'явилося раптово з першими птахами, а спочатку з'явилося набагато раніше у їхніх далеких предків динозаврів. Однак ці давніші пір'я виглядали зовсім не так, як перо сучасних птахів. Оперення синозавроптерикса, як і багатьох інших динозаврів, було більше схоже на пух, що складається з тисяч волосоподібних ниток. Ці динозаври не могли літати, їхнє пір'я було надто простим, щоб вловлювати вітер, і вони навіть не мали крил. Тому перші пір'я, мабуть, еволюціонували для чогось іншого, ймовірно, щоб зігрівати цих маленьких динозаврів. Більшості динозаврів було достатньо шерсті або щетинистого пір'я, але одна підгрупа манірапторові тероподи пішла на перетворення. Волосисті пасма стали довшими, а потім почали розгалужуватися. Спочатку на кілька простих пучків, а потім на набагато більш упорядковану систему зазубків, що виступають у бік до центрального стрижня. Так народилося гусине перо. Або щось схоже на гусине перо.
Ці більш складні пір'я, розташовані в ряд і шарами одне на одному, на руках, з'єднувались в крила. Деякі ляонінські динозаври, як мікрораптор розміром з ворону, описаний Сюйсіном з Пекінського інституту палеонтології, також мали крила на ногах і хвості. Такого розташування ще до цього не було нікому раніше відомо. Чому ці динозаври перетворили свій пух на крила? Інтуїтивно зрозумілою відповіддю є політ. Крила еволюціонували до аеродинамічних профілів, які створювали підйомну силу. Але ближчий погляд на викопні рештки свідчать про інше. Хоча деякі маленькі крилаті істоти, такі як мікрораптор, ймовірно могли планерувати, як було продемонстровано експериментами з аеродинамікою та комп'ютерним моделюванням. Але жоден з цих крилатих динозаврів не мав величезних грудних м'язів, необхідних для польоту. І лише деякі мали асиметричні пера, які оптимізовані, щоб протистояти серйозним силам стрибків через повітряний потік. Останні відкриття свідчать про те, що крила натомість еволюціонували, щоб виконувати іншу, менш визнану функцію – відображення. Один із доказів походить від роботи, розпочатої Якобом Вінтером з Брістольського університету в Англії, який використовує потужні мікроскопи для ідентифікації пігментних структур, які називаються меланосомами. Вони зберігаються у викопному пір'ї динозаврів. Виявилося, що пір'я нелітаючих крилатих динозаврів були різнокольоровими. Деякі навіть переливалися як оперення нинішніх ворон. Це блискуче спорядження було ідеальним для залучення товаришів або залякування суперників. Очевидно, пишність пір'я цих динозаврів породило радикально нову гіпотезу про походження крил. Спочатку вони еволюціонували як своєрідні рекламні щити, що виступають з рук, ніг і хвоста. Потім ці динозаври з цими крилами раптом опинилися з великими широкими поверхнями, які також, за законами фізики, мали аеродинамічну функцію. Іншими словами, політ виник випадково, і, можливо, він еволюціонував багато разів паралельно, оскільки різні маніраптори виявили, що створюють підйомну силу своїм крилам, коли вони стрибають із землі, мчать по деревах або стрибають між гілками. Зрештою, представники однієї з цих ліній манірапторів отримали маленькі розвинені великі грудні м'язи та наддовжені руки, а також втратили довгі хвости, ставши сучасними птахами.
Еволюція пір'я в поєднанні з формою крила символізує велику схему. Ляонінські динозаври демонструють, що багато інших нібито унікальних рис птахів уперше виникли за мільйони років до самих птахів, і з причин, абсолютно не пов'язаних з польотом. Довгі прямі ноги та ступні з трьома тонкими головними пальцями, характерні ознаки силуету сучасного птаха, вперше з'явилися понад 230 мільйонів років тому у найпримітивніших динозаврів. Їхня поява, схоже, є частиною загального перетворення тіл динозаврів на прямоходячі, швидкобігаючі машини, які змогли б випереджати своїх суперників у полюванні. Ці риси задніх кінцівок є одним із визначальних характеристик усіх динозаврів, тим самим, що допомогло їм правити світом так довго. Деякі з цих динозаврів, найдавніші представники династії теропод, потім з'єднали свою ліву і праву ключиці в нову структуру. Це була б, здавалося б, незначна зміна, яка стабілізувала плечовий пояс і дозволила цим непомітним хижакам розміром з собаку краще поглинати силу удару від хапання здобичі. Пізніше птахи використовували цей важіль, щоб служити пружиною, яка накопичує енергію, коли вони змахують крилами. Характерні порожнисті кістки та швидкий ріст птахів, які важливі для польоту, також мають глибоке коріння у динозаврів. У багатьох динозаврів кістки були, можна таки сказати, пробиті повітряними мішечками, що свідчить про те, що вони мали надефективні проточні легені, які приймали кисень не лише під час вдиху, а й під час видиху. У птахів цей тип легенів постачає рідину, необхідну для підтримки їх високоенергетичного способу життя, на додаток до полегшення скелета для польоту. Мікроскопічна структура кісток динозаврів тим часом вказує на те, що ці тварини мали швидкість росту та фізіологію проміжну між повільно дозріваючими холоднокровними рептиліями та швидко зростаючими теплокровними птахами сучасності. Таким чином, тепер дослідники знають, що проточні легені та швидкий ріст з'явилися більш ніж за 100 мільйонів років до появи птахів, коли перші швидкобігаючі двоногі динозаври бігали по нашій планеті. Майк Лі з університету Фліндерса в Австралії та Роджер Бенсон з Оксфордського університету незалежно один від одного визначили, що малий розмір тіла розвивався через поступову тенденцію до зменшення.
яка в свою чергу почалася з манірапторів і тривала більше 50 мільйонів років. Що саме спричинило цю тенденцію, незрозуміло. Але одна з можливостей полягає в тому, що постійно зменшувана статура цих пернатих динозаврів дала їм доступ до нових екологічних ніш – дерев, чагарників, можливо, навіть підземних печер або нірок, які були недоступні для таких гігантів, як брахіозавр чи стегозавр. Неврологічні та поведінкові особливості сучасних птахів також можна простежити і в динозаврах. Значна частина ключових доказів глибокої історії цих рис походить із пустелі Гобі в Монголії, де протягом останньої чверті століття спільно команда Американського музею природничої історії у Нью-Йорку та Монгольської академії наук збирали скам'янілості. Під керівництвом Марка Норела та Майка Новачека щорічні літні експедиції зібрали велику кількість зразків пізнього крейдяного періоду від 84 мільйонів років до 66 мільйонів років тому, які дають безпрецедентно детальне уявлення про життя динозаврів і ранніх птахів. Серед їхніх знахідок є скарбниця добре збережених черепів велоцирапторів та інших пернатих манірапторів. Комп'ютерна томографія цих зразків, проведена Емі Баланов з університету Стоунбрук, показала, що ці види мали великий мозок і що передня частина органу була розширеною. Великий передній мозок робить птахів такими розумними та дає їм своєрідний власний бортовий комп'ютер в польоті, дозволяючи їм контролювати складний процес польоту та орієнтуватися у складному тривимірному світі повітря. Вчені ще не знають, чому динозаври розвинули такий гострий інтелект, але скам'янілості чисто показують, що предки птахів були розумними ще до того, як піднялися в небо. Таким чином, будову тіла птаха можна вважати не стільки фіксованим планом, стільки набором лего, який складався по цеглинках протягом еволюційного часу. Перехід між динозаврами і птахами відбувся не одним махом, а через десятки мільйонів років поступової еволюції. Перехід від динозавра до птаха насправді був настільки поступовим, що в генеалогічному дереві немає чіткої різниці між нептахами та птахами. Палеонтологи Грем Ллойд з університету Лідса в Англії та Стів Ванг з коледжу Соутмор зібрали набір даних з понад 850 особливостей скелета приблизно 150 теропод, що охоплюють перехід від динозавра до птаха. Потім вони використали багатомірну статистику, щоб побудувати кожен вид у так званому морфопросторі. По суті, це карта, де згруповуються види разом на основі високого відсотка спільних ознак. Два види анатомічно дуже схожі, зображені поблизу, ніби це Одеса та Миколаїв на дорожній карті. Тоді як два види з дуже різними скелетами сидять далеко один від одного.
Якщо птахи еволюціонували від динозаврів через низку швидких драматичних мутацій, які швидко породили зовсім інший тип тварин, тоді ці дві групи повинні бути нанесені на чітко різні частини карти. Натомість морфопростір, який вони створили, був безладним. Птахи були вкраплені серед великої частини динозаврів. Між ними не було чіткого поділу, що вказувало на те, що перехід був настільки повільним, що був непомітним. Більш наближеними до птахів була така група, як скансоріоптерихіти. По будові тіла цих тварин можна зрозуміти, що в один момент вони вирішили, що їм треба літати, але зробили це трошки інакшим способом, відростивши собі перепонки між пальцями. При тому, що вони вже мали пір'я, і навіть у них на хвостах були такі гарнесенькі, довжелезні пір'їнки, незважаючи на це, вони літали як кажани. Але еволюція швидко виправила цю проблему, і проіснували вони приблизно 20 мільйонів років. Також палеонтологи вирішили виокремити групу динозаврів, які найбільше схожі на птахів, і назвали їх авіали. Яскравим представником авіалів якраз є усім відомий археоптерикс. Слово авіал з давньогрецької перекладається буквально як птахоподібний. В якомусь сенсі останній динозавр, який почав поступово переходити в птаха, це був сапеорніс з раннього крейдового періоду Китаю. Він ще мав маленькі зуби, але при цьому у нього вже був вкорочений хвостик, максимально наближений до хвоста сучасних птахів. Скелет сапеорніса досить добре зберігся, і по відбитку тіла можна зрозуміти, що у тварини вже сформувався зоб, тобто так зване додаткове розширення шлунка, відоме у сучасних птахів. Але знову ж таки у цієї тварини були досить недорозвинені грудні м'язи, і при цьому пір'я було повністю симетричним. А як ми вже знаємо, саме асиметричність пір'я допомагає при польоті. Ну і врешті-решт почали з'являтися те, що ми називаємо справжніми птахами. Вони були поділені на декілька груп. Спочатку з'явилися конфуціосорніси, енанціорніси і сучасного типу віялохвості птахи. З'явилися вони майже одночасно, але скоріше за все це був поступовий перехід між конфуціосорнісами та енанціорнісами і сучасними птахами. Але точно розібратися, як насправді проходила ця еволюція, зараз досить важко, оскільки малесенькі тонесенькі кістки птахів зберігаються, м'яко кажучи, не в ідеальному стані. Конфуціосорніс, наприклад, був більш просунутим у наявності короткого хвоста з пігостилем, кісткою, утвореною з ряду коротких зрощених хребців, і кістковою грудинною кісткою, але більш базальним та примітивнішим, ніж сучасні птахи. У збереженні великих кігтів на передніх кінцівках, наявності примітивного черепа із закритою очною ямкою та відносно невеликої грудної кістки. Птахи таким чином є ще одним типом динозаврів.
Якби ми разом з вами стояли 125 мільйонів років тому на території сучасного Китаю, ми би бачили, як, марно махаючи крилами, птахоподібні динозаври намагалися втекти від хмари попелу, яка зрештою їх і задушила. Ми би не побачили нічого динозаврячого в їх зовнішності. Те, що їх технічно класифікують як динозаврів, а не як птахів, це має відношення до наукової конвенції та традиції. Палеонтологи давно визначили птахів як щось, що походить від останнього спільного предка археоптерикса та сучасних птахів. В основному невеликих тварин з пишними крилами, які здатні літати. Оскільки дромеозавриди, такі як мікрораптор, є кількома гілками поза цією частиною генеалогічного дерева, вони не вважаються птахами за визначенням. Так, інколи буває сумно визнавати, що птахи не окремий клас, а лише підгрупа динозаврів, але тим не менш вони залишаються особливими. Вони зайняли нову нішу і сьогодні процвітають у кількості понад 10 тисяч видів, які демонструють вражаюче різноманіття форм від колібрі до страусів. Більше того, птахи змогли протриматися, тоді як усі інші динозаври вимерли 66 мільйонів років тому. Чудово подумати про всі випадкові повороти долі, які діяли протягом десятків мільйонів років, щоб створити цю незламну групу тварин. Їхні предки не знали, що вони стають більш схожими на птахів. Ніхто з нас, якби ми були свідками цього, також не міг би передбачити, що багато функцій, які були розроблені, щоб допомогти цим динозаврам зігріватися чи залучати партнерів, зрештою будуть перепрофільовані як невід'ємні компоненти системи польоту. Еволюція не творець, вона не має передбачення, вона працює лише над тим, що доступно в даний момент, сформоване нескінченним, але завжди мінливим тиском середовища та конкуренції. Не було моменту, коли динозавр став птахом, не було великого вибуху, коли Тірекс перетворився на курку. Це була подорож. І чим більше вчені дізнаються про інші основні еволюційні переходи, риби, які еволюціонують у чотириногих з кінцівками і пальцями, наземні ссавці перетворюються на китів, примати, що перетворюються на прямоходячих людей, тим більше ми бачимо послідовну тему в тому, як відбувається така трансформація. Це марафон, а не спринт, і фінішу немає. Згадаю ще один аспект саги про походження птахів. Статистичне дослідження, яке робили китайські палеонтологи, може пояснити, як птахи пережили катастрофічне вимирання, яке забрало інших динозаврів. У рамках цієї роботи Вони використали невеликий набір даних для вимірювання темпів еволюції. Як швидко птахи та динозаври змінювали особливості свого скелета, що є ознакою еволюційної життєздатності. І результати їх здивували. Ті найдавніші птахи, які жили поряд зі своїми предками-динозаврами, еволюціонували прискореними темпами, швидше, ніж велоцираптор, ченьчжуаньлун та мікрораптор. Здається, щойно маленький, здатний до польоту динозавр був зібраний як набір лего і був готовий неймовірний еволюційний потенціал. Тепер ці повітряні динозаври мають доступ до нових екологічних ніш та можливостей. І хоча їхні брати не змогли впоратись з апокаліптичним ударом астероїда, птахи пролетіли прямо крізь руйнування, і їм довелося завойовувати новий світ з іншого боку.